Добрий день! А ви знали, що нашими станціями можна керувати дистанційно через додаток? Отже, давайте разом з вами, для прикладу, підключимося до станції Дельта 2 та розглянемо можливості додатку. На головному екрані можемо побачити рівень заряду, приблизний час роботи та температуру акумулятора. Вкладка «Вхід» показує, скільки приймає станція, а вкладка «Вихід» – скільки віддає. Також в цій вкладці ви можете контролювати включення та виключення портів станції. Далі перейдемо в налаштування, де є декілька розділів, які ми з вами зараз розглянемо. У загальних ви можете змінити назву вашої станції, додати доступ для спільного керування станцією, увімкнути або вимкнути звук кнопок, та у вкладці керування споживання енергії можна встановлювати ліміти розряду станції від 0 до 30% та ліміт заряджання від 50 до 100%. А також тут доступна функція «Резервний резерв». За допомогою неї ви можете обирати, до якого відсотка станція заряджатиметься від сонячних панелей, а решта від міксу, заряджання від розетки та сонячних панелей. У розділі «Вихід» знаходиться функція X-Boost, яка дає змогу пристрою живити прилади високої потужності, що перевищує потужність станції. А у вкладці «Автоматична затримка» ми можемо налаштовувати час вимкнення станції, екрану, виходів змінного та постійного струму в режимі спокою. І в останньому розділі «Інше» ми бачимо такі пункти, як мікропрограмне забезпечення, куди приходять оновлення, лабораторні функції, де ви можете увімкнути функцію «Мережа постійно активна» при вімкненні станції. А також можна налаштувати автоматизовані завдання на зарядку та розрядку станції у певний час. І посібник користувача, довідка та відгуки, технічні характеристики вашої станції. Можете обрати стиль головної сторінки і вибрати одиницю виміру температури. Ставте вподобайки та до нових зустрічей!